Дев'ять днів я пив, коли загинула моя дружина. Дев'ять днів я пив, так, і, ну, пив, тому що важко було з цим справитись.
Найсильніша людина планети та найсильніша людина України Василь Вірастюк сьогодні звертається до українців, але не з того приводу, аби зібрати допомогу для Зе Се У чи розказати про професійні здобутки, а коментує він своє розлучення після п'ятнадцяти років шлюбу з Інною. Я більше не можу мовчати. Василь Вірастюк вирішив прокоментувати своє розлучення, адже в інтернеті почалися маніпуляції. Ютуб канал Rostyslove Production коротко розповість про два шлюби українського силача, про першу дружину, яка трагічно загинула, як Василь Вірастюк подолав депресію, та другий шлюб, і, як виявляється, сьогодні розлучення. Що чи хто став ложкою дьогтю у бочці меду? Сьогодні почуєте відповідь на це запитання. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Отже, Василь Вірастюк, український актор, силач, народний депутат, заслужений майстер спорту України та володар титулів «Найсильніша людина світу та України», член збірної України, яка виборола титул «Найсильніша нація світу». Василь Вірастюк був двічі одружений, від першого шлюбу у нього залишився син, дружина трагічно загинула. двадцятип'ятирічний Вірастюк у Львові познайомився зі Світланою, спортсменкою з Києва. Двох тижнів зустрічань було достатньо, аби чоловік запропонував приїхати до міста Лева, а дівчина погодилась на цю пропозицію. Невдовзі в пари народився син. Український силач багато та наполегливо працював, аби досягти успіху. Перемога – це найважливіше, думав тоді, втім через два з половиною роки життя перетворилося у пекло, а сталося це тоді, коли Вірастюк відпочивав зі Світланою на гірськолижному курорті. Вона спускалася з вершини, і зійшла лавина, і накрила. Всі дихальні шляхи Світлани заповнило снігом, і її не стало. Одразу я не міг осягнути того, що відбувалося, став агресивним, шукав смерті.
Дев'ять днів після.
Після похорону сидів на стакані, а потім у вісні до мене прийшла Свєта, показала на труни, які летіли в невідомому напрямку, і каже: «Бачиш, ці люди померли в муках, а я дуже швидко, не хвилюйся за мене». Тієї миті я прокинувся, пішов до церкви і прийняв рішення: досить, є син, є спорт, це те, заради чого я маю знайти сили жити. Маму я попросив, аби забрала маленького Адама до себе у Франківськ, а я з головою поринув у тренування, пригадав Василь події, що сталися другого січня дві тисячі шостого.
На дев'ятий день а, просто взяв себе в руки, сказав, що все досить, потрібно далі жити. Маленький син, два з половиною роки. Ще попереду ціле життя, і тому потрібно це кидати. Але, але пив.
До речі, єдиний син Адам від першого шлюбу Вірастюка зі Світланою потрапив у Д Т П. Він переходив вулицю у Києві на зелене світло, його збила машина і втекла з місця Д Т П.
тринадцятирічного Адама на пішохідному переході у столиці збила автівка і поїхала. На
Хлопчик тоді вижив, а Вірастюк довго шукав винуватця. Нею виявилася жінка, це могли встановити тільки після довгого розслідування. І, на жаль, до кримінальної відповідальності жінку не притягнули. Хоча і було встановлено, що вона винна, і хлопчик переходив на зелене світло.
Один раз бачив, пересікався на, на вулиці, і вона дала дьору.
Із другою дружиною Інною Василь познайомився, коли стояв у заторі на дорозі. «Чого витріщився?» – сказала симпатична блондинка з вікна поруч припаркованого авто. Таке зухвальство настільки збурило Вірастюка, що він зателефонував знайомим у ДАІ і за номером авто вичислив номер мобільного блондинки. До речі, в неї сьогодні день народження, додали даїшники, і Василь вирішив, значить, час діяти. Він привіз блондинці розкішний букет троянд і передав через консьєржку. Та коли зателефонував Інні, щоб запросити на вечерю, почув: а я в поїзді їду в Трускавець. Двох тижнів листувань по телефону було достатньо, аби Інна не добула у Трускавці і нарешті зустрілася з Василем. двадцять восьмого квітня ми вперше побачили одне одного, а вже на початку червня я запропонував Інні, аби вона разом зі мною та з Адамом поїхала відпочити. Інна погодилась, тоді вона дуже хвилювалася, як прийме її мій син. Але вони добре поладнали. Адам запитав мене, чи можна Інну навіть називати своєю мамою. Щоправда, це не означало, що хлопці забули Свєту. Ні, вони просто збагнули, що минулого не вернути і, хочеш чи ні, треба жити майбутнім. Син мені каже, тепер я знаю, що мама до нас ніколи не вернеться. Йому було сім чи вісім років. Уявляєте, п'ять років дитина, якій я одразу сказав про загибель Свєти, чекала, сподівалася, вірила, що настане мить і мама прийде. У шлюбі у них народилося двоє синів, тобто троє дітей загалом у Василя Вірастюка. І сьогодні повідомляється, що вони подали на розлучення, точніше через суд. Дружина тягне Вірастюка до суду, бо той ховає гроші від дітей. Така стаття з'явилася на сайті Главком та потім вже в інших виданнях. Сьогодні Вірастюк записує звернення до українців і коментує власне розлучення, адже він не зовсім згоден з тією інформацією, яку зараз ви почуєте. У статті Главкому йдеться, що поки Печерський райсуд дав подружжю два місяці на примирення, дружина Вірастюка вже стягує з обранця аліменти. Про це йдеться, власне, в цьому матеріалі. Розлучення по-депутатськи, як політики під час війни ділять дітей та майно. Зокрема, Інна Вірастюк зобов'язала нардепа щомісячно сплачувати по сорок тисяч гривень аліментів на кожного з синів.
Хотів позавчора годинник собі купити.
Для чого тобі фітнес-браслет? У тебе є один.
Жінка аргументувала це тим, що з початку війни вимушено покинула Україну і кілька місяців прожила за кордоном. Внаслідок цього дружина Вірастюка стверджує, що у неї з чоловіком припинилися шлюбні стосунки, а сам Василь жодним чином не надавав підтримки неповнолітнім дітям. Потреби у коштах синів Вірастюка за оцінкою дружини такі: гуртки англійської мови, математики, лего-конструктор, танці, харчування, одяг і взуття. Сюди ж позивачка також додала кишенькові витрати синів, у тому числі на походи до кінотеатру. Дружина Вірастюка надала копію суду електронної декларації за дві тисячі двадцятий рік чоловіка нардепа. Зокрема, там фігурувала цифра триста тисяч доларів. Це були гроші від Василя Вірастюка. Однак у суді нардеп заперечив, мовляв, ці гроші давно закінчились, їх витрачено на потреби сім'ї та на волонтерство. У вигляді контраргументу народний депутат приніс до суду довідку про зарплату народного депутата. Згідно з нею, у січні-квітні двадцять третього року він одержав двісті сорок три тисячі гривень, з яких сплачено сорок три тисячі гривень податку та три тисячі шістсот військового збору. Таким чином, чиста зарплата обранця становить понад тридцять три тисячі гривень на місяць. Вірастюк назвав заявлені дружиною сорок тисяч гривень аліментів на одну дитину завищено необґрунтованими. У підсумку суд присудив Вірастюку виплачувати щомісячно третину своїх доходів на утримання двох синів до досягнення ними повноліття. Крім того, Інна Вірастюк через суд ділить сімейне майно. Зокрема, це дві квартири і чотири земельні ділянки загальною площею в нуль сорок чотири гектари на Прикарпатті. Василь Вірастюк сьогодні коментує теж розлучення і зазначає, не я розпочинав оцю інформаційну атаку і не я буду її продовжувати, але змушений вам доповісти. Так, ми з Інною прожили в шлюбі п'ятнадцять років. У нас народилося двоє спільних дітей. Про причини. Рішення приймав безпосередньо я ще на початку жовтня двадцять другого року. Якщо мене не змусять, то ви ніколи і не дізнаєтесь про істинні причини нашого розлучення, чи то моє рішення розійтись. Бо той, тобто я, ховає гроші від дітей. Я увесь час допомагав і зараз допомагаю своїм дітям фінансово, і це адекватна сума, але апетит дружини в рази перебільшує мої можливості. Я готовий нести відповідальність за дітей і хотів би, щоб вони проживали зі мною. Розподіл спільного майна, яким чином воно буде розділено, вирішить суд, коли вивчить мою декларацію дві тисячі двадцятого року щодо нерухомості. В мене була можливість ще до мого депутатства забезпечити всіх дітей у перспективі окремими квартирами. На завершення. Велике прохання всіх дописувачів залишатись при своїй думці, адже ви не на нашому місці, проживайте своє життя, а не наше. Більше жодних пояснень та коментарів для преси, пояснень щодо нашого розлучення, всі питання і відповіді виключно через суд. Хіба якщо мене до цього змусить поведінка екс-дружини, зазначив Василь Вірастюк.